Служба безпеки України, зовнішня розвідка, головне управління розвідки — усі підтверджують те, що Російська Федерація перейшла в гостру фазу інформаційної пропаганди. Вони використовують усі ресурси. Нещодавно на Київщині було викрито велику ботоферму, яка відкрила серію порталів, величезну таку групу порталів в Європейському Союзі і розганяла дезінформацію. Наразі можна точно сказати, що історія про те, що Сполучені Штати не домовляться з Російською Федерацією, історія про те, що Путін вимагає виборів, історія про те, що у нас хтось нелегітимний, це елементи ворожої пропаганди. Вони зараз вливають велику кількість коштів для того, щоб на різних порталах в Європейському Союзі і по всьому світу розганяти інформацію про те, чи може Україна перемогти, чи може бути мир, чи домовляться Сполучені Штати чи ні. Ця інформація відповідає дійсності. Служба безпеки протидіє дезінформації і виловлює шахраїв. Будьте обережні.